Ви дізналися суперника за 4 дні до матчу. Чи повпливало це на підготовку до гри?
Це може вплинути, але ми маємо зосередитись на прогресі команди.
But in my opinion, we have to be focused on the progress of the team, and this is most important for us now.
Це зараз найважливіше. Ми прагнемо стати кращою командою, щоб грати якісніше.
Як, на вашу думку, змінилась УПЛ у порівнянні з тим, коли ви працювали в Україні?
It's a lot to speak about, but in general, I think the situation
Про це можна багато говорити, але загалом ситуація у світі вплинула на український футбол. Зараз більше уваги приділяється зниженню середнього віку команд.
in the world it affects, and now it looks like there's more focus on also reduce the average age of the teams.
Шахтар і Динамо показують, що молодші команди можуть конкурувати на рівних. Треба зосередитись не на тому, що було у 18-му чи 20-му році, а на майбутньому.
Які ваші особисті завдання на чолі ЛНЗ, особисті амбіції, так би мовити?
Okay, this is quite interesting question.
Гаразд, це цікаве питання. Ми хочемо викластися на повну, ми прагнемо поставити власні цілі, і якщо протягом сезону ми будемо прогресувати і зможемо поборотися за Лігу конференцій, це буде найбільшим досягненням.
We want to try our best. We want to build our own objectives, which means that if we have
Найголовніше, ми бачимо прогрес команди, і перша гра буде дуже цікавою.
this progression in the season.
Наскільки ви задоволені кадровим підбором в команді ЛНЗ?
Так, ми над цим працювали.
Yes, we have been working for that.
Думаю, директори провели хорошу селекцію.
Very, very accurate. I think that the technical directors, they actually selecting quite nice selection.
Нам ще є куди вдосконалюватися, на деяких позиціях треба підсилюватися. Кінцевого результату ми ще не бачимо. Це станеться в найближчі тижні, але ми цілком задоволені.
Коротко підсумуй літні збори та результати спарингів.
Це була дуже важка передсезонна підготовка.
I think we are well prepared now.
Ми багато працювали і багато бігали.
We had good games.
Думаю, зараз ми добре підготовлені, у нас були хороші матчі.
We played good football now, try at least.
Зараз ми граємо в хороший футбол, принаймні намагаємося.
And I think we are forward to start the season. First game will be very important.
Ми з нетерпінням чекаємо початку нового сезону.
Play at home, so we do everything to win it.
Перша гра буде дуже важливою. Ми граємо вдома, тому зробимо все можливе для перемоги.
We try at least.
Суперник визначився за 4 дні до матчу. Яку очікуєте гру проти Лівого берега?
Знаємо, що буде дуже важка гра проти них. Це бойова команда, але нам теж треба боротися.
Against them, it's a fighting team.
Ми граємо вдома і хочемо перемогти.
But no matter what, we need to fight. We need to be present.
Зробимо все, щоб здобути ці 3 очки.
Оціни готовність команди до виступів у чемпіонаті.
Я вважаю, ми готові і впевнений, що доведемо це цієї неділі.
Ready, and I'm sure that we will prove it.
Як вам тренування іспанського фахівця? Чи подобається, чи важко вам?
Ну, мені все дуже подобається, і тренування, ну, підготовка була, можна сказати, тяжкі були тренування, але ця робота нам необхідна для того, щоб ми могли показати той уровень інтенсивності в гри, який ми хочемо досягти. І я дивлюся з таким в світле майбутнє нашої команди, і я бачу, як наша гра покращується з кожною грою. Ми все краще розуміємо те, що від нас вимагають, і розуміємо один одного краще на футбольному полі. І ми рухаємося в правильному напрямку. І я вірю, що у нас все вийде в цьому сезоні і в майбутньому.
Що, на твою думку, змінилось у порівнянні з тим, що було минулого сезону?
Все змінилося. <laughs> На мою думку, ну, дуже змінився тренувальний процес.
Атмосфера в команді. Я бачу дуже великі зміни в кращому напрямку.
Який старт чемпіонату ти очікуєш для нашої команди?
Я завжди налаштовуюсь і на перемоги, і на те, щоб ми перемагали, але для цього потрібно дуже багато робити кожному з нас. Це бути агресивними, дуже багато працювати без м'яча, відпрацьовувати в захисті. Для того, щоб досягати гарного результату, якого ми хочемо, потрібно дуже багато працювати на футбольному полі. І ми це розуміємо, ми до цього готуємось, і я впевнений, що в нас буде все добре.